Угу.
Так, доброго дня. У нас сьогодні 25 березня 2025 року. У нас засідає постійна комісія земельних питань. На комісію винесено 13 питань. Так, на комісії присутні Хоростина Наталія Михайлівна, Слюсар Іван Миколайович та Бойко Анатолій Миколайович, а також запрошені Міненко Володимир Борисович, начальник відділу земельних відносин. Так, переходимо до порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до договору оренди землі в частині заміни орендодавця та заміни орендної плати.
Значить, у нас є земельна ділянка, яка була передана управлінням Держземагентства в Черкаській області фермерському господарству Платан. Ми заміняємо сторону орендодавця на Ліплявську сільську раду. Через це треба внести зміни через додаткову угоду.
Питання. Зрозуміло, хто такий Платан?
Це в Сушках.
А.
Молодик Володимир Миколаївич. Із Піщаної він чи десь оттуда.
Шабель.
Голова фермерського.
Ну, договір оренди в нього закінчений.
Він був, ні.
А що?
Ні.
Ми міняємо сторони оренди.
Ми стороною орендодавця міняємо.
А, угу.
Хтось був Держземагентство, а тепер треба перевести у Ліплявську сільську раду.
Ну, я понял, да.
І нормативну грошову оцінку ми проіндексували і вносимо зміни до орендної плати.
Питання.
Підтримую.
Підтримую. Тоді переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Проект рішення.
Внести за згодою сторін зміни до договору оренди землі, укладеного 11 жовтня 2015 року між Головним управлінням Держземагентства Черкаської області та фермерським господарством Платан.
Ой,
Замінити сторону орендодавця із Держземагентства на Ліплявську сільську раду і внести зміни до договору до розділу орендна плата, встановивши орендну плату відповідно до нормативно-грошової оцінки землі 1 073 644 гривні. І відповідно того, що у нас є рішення, що ми фермерам даємо під 8%, то 8% від цієї суми. І буде орендна плата 85 тисяч 891 гривня 54 копійки на рік.
Все зрозуміло.
Загальна площа земельної ділянки для інформації 27 гектар.
Все, згідні. Так, переходимо до другого питання. Про внесення змін до договору оренди землі в зв'язку з встановленням відсоткової ставки 12%.
Значить, був договір оренди землі заключений між Ліплявською сільською радою і ВП Ліпляве ТОВ НВФ «Урожай». Була 8%, ми ставимо 12%. Взяли витяг з нормативно-грошової оцінки. Через додаткову угоду будемо вносити зміни. Це 10 гектар площа. Вартість земельної ділянки буде орендованою вже 12%, 14 тисяч 60 гривень 59 копійок на рік.
А що, врожаю не можна 8, да?
Ні, нам не можна. Да.
Та ще зосталося ще 2 місяці, 12 робити вже.
Дивіться, я пропоную це питання винести на розгляд сесії, так як ми представники ТОВ НВФ «Урожай», і це конфлікт інтересів наш. Не заперечуєте?
Да.
Ні.
Ні, звісно.
Ні. Підтримуємо.
Все, тоді проект рішення.
Так, проект рішення. Я спішу. Так, внести зміни за згодою сторін до договору оренди землі, укладеного 27 квітня 2017 року між Ліплявською сільською радою та науково-виробничою фірмою «Урожай». Пункт 5 договору викласти в новій редакції. Нормативна грошова оцінка становить 117 тисяч 171 гривня. Пункт 9 викласти в новій редакції, встановити орендну плату 12% на суму у нас
14 тисяч.
14 тисяч 60 гривень 59 копійок. Контроль на комісію, будь ласка.
Так, добре, переходимо до третього питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміною цільового призначення громадянину Токарю Олександру Олександровичу.
Так. Значить, Токар Олександр Олександрович, це Келеберда, 34 сотки, у власності має земельну ділянку. Хоче будуватися, змінює цільове призначення, витяг є, дозвіл є, все є, тепер ми затверджуємо, і він тоді буде вносити зміни в ДЗК, щоб поміняти цільове призначення.
Питань нема. Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, проект рішення.
Затвердити проект землеустрою громадянину Токарю Олександру Олександровичу щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення для ведення особисто селянського на землі житлової та громадської забудови для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Токарю забезпечити внесення до Державного земельного кадастру на підставі затвердженого проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміни її цільового призначення у відомості про категорії, вид цільового призначення, вид використання та склад угідь. Контроль покласти на комісію.
Так, добре. Переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до договору оренди землі від 1 серпня 2019 року. Що це за договір?
Це, значить так, від 1 серпня 2019 року це договір був між Ліплявською сільською радою і товариством «Урожай» на земельні ділянки у Ліплявській сільській раді невитребувані паї.
Угу.
Значить, знайшлася власниця сертифікату, вона отримала у власність. Для того, щоб отримати і зареєструвати право власності, нам треба внести зміни і виключити цю земельну ділянку із договору оренди.
Із власності сільської ради, так. Да. Зрозуміло все?
Так.
<laughs> Переходимо до голосування.
А потім знов в оренду знову, да?
Ну, вона вже буде сама особисто здавати.
Ну, вона сама буде власниця.
Це наша була комунальна, ми передавали.
Вона в оренду здає нам, тільки ж да. Угу.
Ну, то я ж говорю.
Да, тільки ми ж зменшимо.
Так, переходимо до голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Так, так.
Внести зміни до договору оренди землі від 1 серпня 2019 року, викласти пункт перший договору, що передається в оренду 4 земельних ділянки, невитребувані земельні частки паї загальної площі 20 гектар 63,45.
Угу. Так, зрозуміло.
Контрольна комісія.
Переходимо до п'ятого питання. Про включення вільних земельних ділянок до переліку земельних ділянок для підготовки лоту для продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону. Що це ми виставляємо?
Значить так, у нас є земельна ділянка пилорама. Так. Значить, ми розробили документацію, він хоче далі займатися, але там термін дії договору закінчився, для цього треба її тепер здавати за аукціон.
Пілорама яка?
Наташі Лободи.
Біля Лободи.
Це грек.
Да.
Ще питання? Все зрозуміло? Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Проект рішення.
Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лоту для продажу права оренди на земельних ділянок у формі електронного аукціону земельну ділянку 01289. Контроль покласти на комісію.
Зрозуміло. Так. Переходимо до шостого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення громадянину Бондарю Анатолію Павловичу.
Значить, Бондар Ян Павлович, це село Ліпляве, вулиця Мира, це Чорнобилець. Так само він зробив документи на зміну цільового призначення. Із селянського на ОЖБ, 25 соток.
Зрозуміло.
Це цей Бондар, Василя Івановича.
Питання.
Ну, він це чорнобилець. На Ланосі їздить, я не знаю, хто він.
То він. Да, так.
Де він живе, верніше не знаю.
Ну, на цим материна ж дворище.
Угу.
Ще питання нема? Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Проект рішення.
Затвердити проект землеустрою громадянину Бондарю Анатолію Павловичу щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення. Бондарю забезпечити внесення до Державного земельного кадастру на підставі затвердженого проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміни її цільового призначення, зміни відомості про категорію від цільового призначення, вид користування та складу угідь. Контроль покласти на комісію.
Добре. Так, сьоме питання. Про внесення змін до договору оренди землі в зв'язку із зменшенням кількості та площі земельних ділянок.
Значить, це земельні ділянки не випадані частки паї і не розподілені по сушках. Перебувають в оренді то НФ «Урожай», значить, теж знайшовся спадкоємець один, отримав у власність вже земельну ділянку, зареєстровано, перехід права перейшов до «Урожая», але треба ділянку викинути з договору оренди, тому що це вже йтиме зовсім, тобто оплата йтиме людині, а не на сільську раду.
Та зрозуміло.
Так, питання нема?
Нема.
Переходимо до голосування. Хто за?
А у нас тут теж, мабуть, буде.
Ні, ні.
Ні, вже ту уяснили ж.
Да, це людина. Угу.
Це людина вже інтересно.
Проти, утримались одноголосно. Проект рішення.
Значить, внести зміни до договору землі від 1 вересня 2021 року, викласти пункт перший в новій редакції 20 земельних ділянок, невитребуваних земельних часток паїв. Було 21, стало 20. І 15 нерозподілених земельних часток паїв.
Зрозуміло.
Контроль покласти на комісію.
Так, восьме питання. Про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, виготовлення плану зонування, зонінгу території села Озерище Ліплявської сільської ради Черкаської області.
Значить, так як малося розробляти комплексні плани просторового розвитку, но з 1 січня 2025 року вже повинні були вони війти в дію, ми перенесли їх на 3 роки. У нас по Ліплявому по Келеберді є, і ми можемо міняти цільове призначення земельних ділянок по Озерищу, у нас немає такого. Через те ми зараз робимо документацію по зонуванню, щоб вже закрити весь етап. Даже вже шкафи є у нас під ці матеріали.
Зрозуміло. Питання. Нема. Переходимо до голосування. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Проект рішення.
Надати дозвіл на розроблення містобудівної документації виготовлення плану зонування території села Озерище. Розробити план зонування, виготовлену та погоджену містобудівну документацію, подати на затвердження сесії Ліплявської сільської ради. Контроль покласти на комісію.
Добре, дякую. Так, переходимо до дев'ятого питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельна ділянка з кадастровим номером 0961.
Значить, ділянка включена в перелік, треба нам провести торги, виставити її на аукціон, стартова ціна 12%.
Що це за ділянка?
Це пілорама. Під пілорами це земельна ділянка, що...
А.
А, оце, опять же ж.
Да.
Угу.
Понятно.
А це ми, типа, даємо. Підождіть, уже ж ми за нього голосували.
Це ми в перелік, а тепер ми будемо, бо без переліка ми не можемо його виставити на аукціон.
А, включила. Тепер, угу. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Да? Питань нема. Так, переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Проект рішення.
Провести земельні торги у формі електронного аукціону, затвердити умови продажу згідно додатку 1.2 і контроль покласти на комісію.
Добре, дякую. Так, 10-те питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності.
Значить, земельна ділянка під вагончиком, там, де торгували, то напроти цього, квіточки.
Угу.
Ми розробили документацію, люди викупили цей, роблять паспорт прив'язки і будуть робити, вже написали заяву на розробку документації на заключення договору сервітуту на цю земельну ділянку. Через договір сервітуту ми будемо їм передавати в оренду.
Все зрозуміло.
А тут зараз треба затвердити документацію.
Зрозуміло. Хай торгують. М'ясо.
Переходимо до голосування.
Зняв?
Хто за?
Угу.
Проти? Утримались одноголосно. Проект рішення.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, здійснити державну реєстрацію права комунальної власності, контроль покласти на комісію.
11-те питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту.
Ця земельна ділянка буде накладена на сервітут повністю на цю всю площу і буде заключений договір сервітуту між сільською радою і підприємцем, який буде здійснювати торгівлю.
Зрозуміло. Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Проект рішення.
Надати дозвіл фізичній особі підприємцю Кисляк Яніні Володимирівні на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Контроль покласти на комісію.
Так, 12-те питання. Про поновлення договору оренди землі. Що це за договір?
Значить так, до нас звернувся Укртелеком. У нього є приміщення в селі Прохорівка, вулиця Вакули. Термін дії закінчується в травні місяці договору. Він написав заяву на поновлення договору оренди. Через це ми будемо поновляти договір оренди.
Зрозуміло.
Ну, вони там просять на 25 років, але ми будемо поновляти на тих самих умовах, які є в основному договорі, тобто на 10 років.
Зрозуміло. Так, переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Проект рішення.
Поновити договір оренди землі шляхом укладення додаткової угоди до основного договору оренди землі від 2 червня 2015 року. В зв'язку зі зміною сторони орендодавця внести зміни до договору оренди землі, право оренди зареєстровано в державному реєстрі шляхом викладення в новій редакції. Контроль покласти на комісію.
Зрозуміло. Так, 13-те питання. Про надання згоди на передачу в суборенду орендованих земельних ділянок.
Значить, податкова зобов'язує всі фермерів, яким були надані земельні ділянки для створення фермерського господарства як громадянам, або на цих земельних ділянках зареєструвати. Зараз закон про фермерське господарство, в статуті повинно прописано бути обов'язково, що земельна ділянка з таким-то кадастровим номером або дві чи три, на які зареєстровано фермерське господарство. Аж тоді тільки статут буде дійсний, зареєстрований. Значить, є Хорошун Іван Іванович, син покійного. Йому по спадщині перейшла земельні ділянки, які надавав йому Держземагентство в оренду для створення фермерського господарства. Так як Іван Іванович не створив фермерське господарство на цих землях, не можна зараз створити на цих землях нове фермерське господарство, бо сину прийшло у спадщину тільки оренда, право оренди. Через те ми передаємо йому в суборенду, бо так вимагає податкова, щоб уже не фізичні особи платили за землю для фермерського господарства, а юридичні особи.
Мгм.
Тобто, виходить, орендна плата одна, але якісь там податки будуть трошки йти інші, бо це буде юридична особа.
Все зрозуміло.
Та зрозуміло.
Переходимо до голосування. Хто за?
Юридичних осіб більше платить.
Проти? Утримались? Одноголосно. Проект рішення.
Надати згоду громадянину Хорошуну Івану Івановичу на передачу трьох земельних ділянок для ведення фермерського господарства, а саме 153 гектара, 10 гектар і 110 гектар в суборенду, не міняючи цільового призначення. Договір суборенди укладається відповідно до вимог статті 8 Закону України про оренду землі. Умови договору суборенди земельної ділянки повинні обмежуватись умовами договору оренди землі і не суперечити йому. Строк суборенди, відповідно, не буде перевищувати строку, визначеного в основному договорі. Контроль покласти на комісію. Тобто всі умови тільки суборенда.
То це через те, що він не создав фермерське? Чи це й мене ще стосуватиметься, я щось не
Через те, ні, у вас фермерське господарство є. У вас земля, вся в фермерському господарстві.
Є. Ну, вся земля в оренді вся, нема це, да.
Якби вам надавали як громадянину для створення, і так як Кукшин, тепер вона вже може створити нове фермерське на цій земельній ділянці, на трьох.
А, це так як у Кукшиной.
Але в статуті вона повинна прописати, бо це вже вимога закону, що фермерське господарство створене на земельній ділянці чи на земельних ділянках, які були надані для створення з кадастровими номерами з такою-то площею. Бо статут не зареєструється вже фермерське господарство.
На її власності, я понял.
Да. Ні, не її власність, це наша власність, комунальна.
Да, бо в неї ж Ні, ну тепер в оренду, да.
Їй передано в оренду. Да.
А вона тепер може суборенду.
Да. Да. Але ж при умові, що в неї ж не менше 3 років стажу або освіта вища, спеціальна.
Тоже ж юридично. Понял. А.
Ну, воно і так і було раніше, звісно, тільки на це ніхто не дивився.
Ну да.
На цьому всі питання вичерпані. Дякую за співпрацю.
Наливай.